Коли повертається світ спиною, і знову поміж нами відстані стіни, говори зі мною. Говори зі мною, хай навіть слова ті нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і вже розгортаються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне лиш засвою, і прошу тебе тихо, незграбно, несміло. Говори зі мною, говори зі мною, і нехай слово твоє станеться тілом. Коли повертається світ спиною, і знову поміж нами відстані стіни, говори зі мною. Говори зі мною, хай навіть слова ті нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і вже розгортаються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне лиш засвою, і прошу тебе тихо, незграбно, несміло. Говори зі мною, говори зі мною, і нехай слово твоє станеться тілом.